Світло від Христа в темряві бачу я, вказує шлях, куди йти. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Боже, сили дай увійти в твій край, де сліз і горя нема. Духом своїм мені шлях освіти, щоб із дороги твоєї не зійти. Боже, поможи вірність зберегти, Твою любов пронести. Там на хресті ти мене відродив, і мою кров своє життя по краплі влив. Там на хресті ти мене оправдав, вінок із білих лілей мені віддав.
Друзі, вітаю вас цього вечора, радий вас всіх бачити. Я думаю, що е, там була помилка в нас в оголошенні, швидше за все не було е, сповіщення, та, тому нас так, е, бачу, багато людей немає. Але тим не менше, все одно є люди, є там, де двоє, Господь каже так, де двоє моє ім'я збирається, троє, то е, я серед них. Так? Тому, друзі, радий вас бачити, радий, що ви є, радий, що ви приєдналися до нас. Сьогодні у нас вже середа, час дуже і дуже швидко біжить. Так, цього тижня ми з вами вивчаємо, вивчаємо книгу пророка, книгу апостола Юди, так, послання до Юди. Досить таке цікаве послання, так, і давайте я хочу побачити всіх, хто є, так, дуже вас вітаю, радий вас бачити. Світлана Бекір, Лідія Сидоренко, сестричка Галина Коновал, брат Олег Гот, друзі, радий вас бачити, Лариса Косак, Герела Оксана, Маша Іванчук, друзі, слава Богу, Марія Карвацька, слава Богу, що ви є. Слава Богу, що приєдналися до нас. Давайте помолимося. Помолимося також, друзі, не забувайте, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися за вас. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за все, Господь, що Ти нам даєш і даруєш в цьому житті. Дякую Тобі, Господи, що Ти нас оберігаєш і оберігав до цього часу. Благослови, Боже, всіх, хто сьогодні знаходиться в Україні, ти бачиш, яка важка ситуація, Господи. Ми просимо Тебе за всіх наших братів і сестер, збережи кожного і кожного, Господи.
Сохрани, допоможи, Господь, щоб це ракети страшні, ті шахеди, які літають над головою, щоб вони не долітали, щоб небо було закрите від них. Я прошу Тебе, Господи, за всіх, хто приєднався до нас. Ти бачиш тут людей, які пишуть багато різних своїх потреб, прохань. Ми просимо Тебе, Господи, почуй нас. Допоможи нам всьому. Ми віддаємо своє життя в Твої руки і просимо Тебе, Господь, не забувай, Ти наша сила. Ти наша крепость, Господи, ми хочемо, щоб Ти був нашою надією в цьому житті. Ми просимо Тебе це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам і допомагав всім, хто би де сьогодні не знаходиться з наших українців по цілому світі. Нехай Божа рука буде з вами. Так, послання Юди, та послання Юди ми читали з вами е, два попередніх дні, та понеділок, вівторок, цей тиждень ми з вами читаємо це послання, і ми з вами прочитали про те, що е, Юда розказує про таку дуже актуальну на сьогоднішній день тему, так, коли люди е, замість того, щоб прийняти Божу благодать, а прийняти те, що Господь зробив для нас, так, дуже часто е, нехтують цим всім, маніпулюють і кажуть, що Господь, е, всі спасаються по благодаті, Бог добрий, Він всіх спасе, і живуть як хочуть. Так, на жаль, так є, багато сьогодні е, деномінацій так проповідують, взагалі є навіть така течія, так, де люди проповідують якесь євангеліє процвітання, проповідують те, що Господь все допоможе, так, але Юда каже, що е, насправді людина, яка з Богом, вона має, вона має також жити так, як, на, як написано, так, як Господь їй сказав. І ті, і, і ті, хто не будуть жити, так, він сказав такі слова чудові, які ми з вами читали, так, що той, хто що робить, хто благодать Божу, так, перетворяв, перетворював в розпусту, так. Якщо я не помиляюсь, так звучали ці слова, так і так. Та, які благодать, що благодать Господа Бога нашого обертають у розпусту. Так, на жаль, так сьогодні дуже часто е, стається, так. І далі Юда показує цей ряд, він розказує про те, що, друзі, навіть ті, хто був з Богом, хто ходив з Богом, він наводить приклад з е, ізраїльським народом, який вийшов з Єгипту, та, він наводить приклад навіть з ангелами, які були біля Господа Бога, та, але після того, як вони не, е, через непослух, так, Господь їх відкинув, то нічого доброго в їхньому житті не сталося. Тобто, якщо не буде діл, якщо не буде діл, то ця віра буде абсолютно мертва. Та, він наводить чудовий приклад, ми з вами читали і про Содом, і Гомору, ми з вами читали і про Корея, і про Валаама, і про Каїна. Все це він наводить і чітко показує. І далі в кінці дуже цікава історія в цьому розділі, так, де він говорить ще про те, що буде суд, так, буде суд, прийде Господь вдруге, вдруге, так. Е, теж дуже важлива тема, тому що люди сьогодні не дуже сильно за це переживають. Так, хто скаже, ну, Все буде добре, будемо жити десь наверху в раю, помремо і будемо жити в раю. А люди не розуміють, що буде друге пришестя, буде Господь, буде суд, це все теж буде, це все, за це все треба відповідати. Так? І давайте читати з вами з п'ятнадцятого, там ми закінчили. На п'ятнадцятому, на четвертому вірші, так, про них же звіщав, чотирнадцятому вірші, про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих. Так, що те, це така есхатологія, те, що буде в кінці майбутнє, так. Щоб судити, суду чинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Це ремствуючи незадоволені з долі своєї, та люди дуже часто теж ситують на свою долю, так. Хоча потрібно дякувати Богу абсолютно за все, що Господь дає. Що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе, вони вихваляють особи для зиску. А ви, улюблені, згадуйте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили. І тут говоряться слова, які ми з вами вже читали, так, неодноразово слова, які говорив апостол Павло, так. Коли навчав, коли повчав Тимофія в пасторських посланнях, він говорив ті слова, які тут Юда швидше за все цитує. Та він каже, які слова говорили за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та за безбожністю. От все рівно так і є на сьогоднішній день. Е, на жаль, все те, що написав Юда, все те, що пророкував Юда, воно збулося. Так? Це ті, хто відлучується від єдності, телесні, що духа не мають. Тілесні, що духа не мають. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим. Так, знову ж таки, що означає молитися Духом Святим? Е, про молитву Духом Святим згадується двічі. Ми вже з вами один раз теж бачили, чули це історія, коли в Ефесянах Павло каже молитися Духом Святим. Що означає молитися Духом Святим? Хтось думає, що це якісь невиразні, невиразні слова, якась, можливо, мова інша. Так. Молитися Духом Святим – це означає ходити по Духу, з Духом Святим. Це означає, що людина, яка справді через яку Дух Святий працює, та людина, яка її життя, її життя відповідає тому, що написано в Писанню, та оце і молитва Духом Святим. Тобто людина вірить практично, віра вірить практично, і діла її видні, та видно те, що вона так живе, як, як вірить, так живе по Писанню. Це є молитва Духа Святим. Так. Бережіть же, бережіть себе самих у Божій любові, чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних, хто вагається, будьте милостиві. Спасайте і виривайте з огню. Це спасати, виривати з огню, теж дуже сильно чудові слова. І неодноразово згадується, так, Це намагатися максимально розказати, пояснити, якщо це, це реально так в житті. Е, намагатися бути дійсно тим світлом, світлом в житті, щоб людина могла побачити Бога, так, або бодай задуматись так над тим, що Всевишній Бог каже саме через Писання. Е, спас, а до інших будьте милосердні зі страхом і ненавидьте навіть одежу опоганеного від тіла. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочному в радості єдиному премудрові Богу і Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа Бога нашого, слава, могутність, сила та влада перших всього віку і тепер на всі віки. Амінь. Отакий чудовий послання Юди, яке ми з вами прочитали і побачили, так, і знову ж таки ще раз, наскільки важливо зрозуміти, так, що людина сьогодні такий час, що просто, знаєте, декларувати, декларувати в те, що ми щось віримо, так, цього недостатньо, цього абсолютно недостатньо, друзі, тому потрібно дійсно ходити з Богом, потрібно намагатися е, цю справедливість повернути, так, повернути справедливість, повернути премудрість Божу, яку є, так. Тому що сьогодні світ, світові сьогодні це дуже сильно бракує, якщо ви навіть подивитеся уважно, що сьогодні твориться, що відбувається навколо, якщо ви подивитесь, ну, взагалі на оці політичні так, події, які відбуваються, якщо ви подивитесь на оці роздуми, так, як люди просто, ну, оця логіка, вона втрачається, так, де люди прирівнюють і вбивцю з жертвою, де люди прирівнюють абсолютно, ну, такі речі, які абсолютно недопустимі сьогодні. Так. Це все теж є те, що людина, людина відійшла від Бога, не слухається Бога, і це перевернутий розум. Так. До речі, про цей перевернутий розум також пише і згадує апостол Павло, так, послання до римлян, де він теж каже, що люди через те, що люди були, через те, що люди були непослушні Богу, та Господь їм перевернув це розуміння, розуміння та бачення цього світу. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас всіх благословить, дуже радий був з вами. Молимося, молимося за нашу державу, за наш народ. Все, що ви написали, теж ми будемо згадувати в наших в наших молитвах. Нехай Господь вас береже, де ви не були, нехай вам допомагає. Ну і чекаємо вас завтра. Завтра у нас вже буде четвер, де ми з вами продовжимо читати Писання, друзі. Ще раз вам всім хорошої, мирної ночі і Божих вам благословень.
Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Славу неба залишив, хори ангелів святих, і прийшов в цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти.
Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності твоїй, завжди легко так мені. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.